Добре, добре, щоб не казали потім, що Богдан знов перевзувся, скільки можна перевзуватися. Вон, дивіться. Ой, як такий гарний кадр на фоні квітів. Е, задній T-стоп, молодець, гарний. Якщо розбираєте вже передній T-стоп, то, будь ласка, розбирайте його в дві ноги, ну, тобто і правою, і лівою. І по можливості, хорош, добре! По можливості зачепить варіацію фейкі, якщо по науці фейкі T-стоп, або, о, пошло, Ярослава, молодець! Або T-стоп спиною вперед. В яких випадках він може знадобитись? Е, так само, в принципі, як і передній, у вузькому просторі, на поганій поверхні, але саме головне, красавчик Ростік, класно пішло, Тьома молодець. Самі головні локації – це скейт-парк, памптрек, екстрім-зони, де вам треба швидко, дуже-дуже різко, в максимально обмежених екстремальних умовах зрізати швидкість. Максимально коротко. Задній T-стоп набагато ефективніший, ніж передній, бо спиною вперед ми їдемо не так швидко, як передом. Плюс тут можна організувати е, ну, трішки більший тиск за рахунок кутів. Плюс дугу можна зробити легше, вона сама собою йде. Коротше, приходьте на заняття, вам там вже розкажу про фейки T-стоп. У мене відео на ютубі немає. Якщо хочете, зніму, напишіть теж в коментарях зробимо. Ну і сам по собі елемент дуже технічний. Що, складно фейки T-стоп робити?
Значить, ні. Ну, якщо в мене правильно виходить, то ні.
Ну, то ж ти. <laughs> Так ти ж катаєшся вже мільйон років, супермутант, звісно. Складно задній T-стоп робити?
Ну, іноді так, іноді ні.
А що тобі простіше, задній чи передній?
Передній.
Техніку качає класно.